Не всіх є отбортовка, щоб зажати. В цій машині немає. Так от. Ми там і забертаємо
адаптери.
У нас сьогодні на повістці дня
адаптери.
BMW, і треба нам адаптери зробити. У нас є поддомкратник цей, де адаптери стоїть містечко від BMW. Тепер, що ми беремо? Міряємо тут. Тут у нас 17. Значить, нам нужен прут 16. Вот, ми маємо. Сейчас попробуем сфокусироваться. 15, тут щось і 5. Буде 15,5. Не суть. Суть в чому? Прорізаємо болгаркою отакі от прорізі, робимо фасочки для того, щоб що? Для того, щоб він став от сюди. От він у нас стоїть тут. Отак. Дальше робимо следующее. У нас є болти. Це поки учебний болт. Там є нормальні болти. Тут ми зараз ще висоту подивимося, що у нас буде. Відрізаємося і приварюємося от так от. Ну, ця буде штука отак лежати, коротше. Тут буде, ну, не різьба, звісно, буде, а буде відрізана там, де шляпа часть. Шляпа. І приварюємо болт. Відтоді, що ми маємо? Ми маємо таку штуку. Ця ще запиляється під полукруги, щоб вона вставлялася з-під низу, проверталась і опускаємо. От вона стоїть у нас в гнізді. От. Тут вона собі буде триматись і буде нормально зажиматись. Все. Буде душити донизу. Правильно? Правильно. Щоб він туди-сюди не їздив. Що ми зробили? Ми Так, тут ми обварили поки що тільки верх і там низ.
адаптери.
А тут ми вже обварили все по кругу. Зачистимо, запиляємо полукруги і готові.
адаптери
Так, ми отримали отаку от штучку. Оп, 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 оп. І нова поправочка. Тут скругляти нічого не треба, бачите? От, не лізе він. Я думав скруглити, щоб він проходив, типа, як на заводських. Але маємо таку картину. Хоп, хоп. Все. І от він прижимає. Так він не вилазить, а от так вилазить. Так, коротше, в нас получилися от такі адаптери.
Адаптери.
Це в нас стає в гніздечко, щоб машина не совалась вправо-вліво. І тут це все прижимається. От. Тут я просверлив дирочки, щоб було от так. От вона вже прикручена. І зараз покажу, як вона себе чухає на домкратному гнізді. Так, і виходить в нас вот така от situation. Вот. Болт цей наш, що ми робили. І тут зажимається. Тут ще кидається втулочка. Ну, вместо втулки в мене гайка така велика шайба, і це все зажимається. От так воно виглядає вже на машині. Я вчора прикрутив, вставив, все чітко. Зараз лишається піднімати і прикручуватися до лапка. Виставимо всю машинку і можна буде тягати, дергати куди угодно.